Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище десяти тисяч гривень, які були продані двадцять п'ятого травня. Сьогодні в огляді буде найцікавіших вісімнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На вісімнадцятому місці талер тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Прусія. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Вага по каталогу вісімнадцять з половиною грам. Тираж сорок вісім тисяч двісті дев'яносто сім штук. Монетний двір міста Ганновер. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено тридцять три ставки. І лот був проданий за десять тисяч одну гривню або двісті сорок доларів. На сімнадцятому місці лот з двох марок, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, в кількості тридцяти штук. Матеріал монет срібло шістсот двадцять п'ятої проби. Вага кожної монети вісім грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за десять тисяч п'ятсот гривень або двісті п'ятдесят один долар. На шістнадцятому місці дві марки тисяча дев'ятсот другого року з роками життя короля Альберта. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Тираж сто шістдесят сім тисяч шістсот двадцять п'ять штук. Монетний двір Мюльденхутен. Монета знаходиться в Слабі. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за дванадцять тисяч гривень або двісті вісімдесят сім доларів. На п'ятнадцятому місці рубль тисяча сімсот сімдесят шостого року. Періоду правління Катерини Другої. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби. Вага двадцять чотири цілих тринадцять сотих грам. Тираж два мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч штук. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом тридцять одна людина і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч одну гривню або триста шістдесят доларів. На чотирнадцятому місці десять корон тисяча дев'ятсот п'ятого року, періоду правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага три цілих тридцять дев'ять сотих грам, тираж один мільйон дев'ятсот тридцять три тисячі двісті тридцять штук, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тринадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень або триста сімдесят дев'ять доларів.
На тринадцятому місці полтина тисяча сімсот сорок дев'ятого року Московського монетного двору, періоду правління Єлизавети Петрівни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби, вага дванадцять цілих вісімдесят шість сотих грам, тираж сорок три тисячі дев'ятсот штук, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Черкаська область. Стежило за лотом п'ятдесят три людини, і після одної ставки лот був проданий за вісімнадцять тисяч гривень або чотириста тридцять один долар. На дванадцятому місці десять копійок тисяча вісімсот десятого року старого зразка, періоду правління Олександра Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага даної монети один цілих вісімдесят чотири сотих грам. Тираж старого і нового зразка сімдесят сім тисяч чотириста штук. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто дев'ятнадцять людей, і після тридцяти одної ставки лот був проданий за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот одну гривню або чотириста шістдесят сім доларів. На одинадцятому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом шістдесят вісім людей і було зроблено п'ятдесят дві ставки. І лот був проданий за двадцять одну тисячу п'ятдесят одну гривню або п'ятсот п'ять доларів. На десятому місці золотий дукат Об'єднаних Нідерландських провінцій. На аверсі зображений воїн у латах, стоїть з мечем і снопом стріл у руці. Цей образ символізує силу та єдність семи провінцій. Стріли – це алегорія єдності. Напис по колу «Concordia res parvae crescunt» – латинський вислів, що означає «згода робить малі справи великими». На реверсі напис «Монета штатів Об'єднаних Нідерландських провінцій», карбована згідно з законом імперії. Цей напис був стандартом для золотих дукатів Нідерландської республіки і використовувався незалежно від конкретної провінції. Ці монети карбувалися з початку сімнадцятого століття і продовжують карбуватися і до сьогодні як інвестиційні монети. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три з половиною грами. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто сорок чотири людини і було зроблено вісімдесят шість ставок. І лот був проданий за двадцять дві тисячі п'ятсот гривень або п'ятсот сорок доларів.
На дев'ятому місці двадцять франків тисяча дев'ятсот дев'ятого року Третьої Французької республіки. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, тираж дев'ять мільйонів шістсот тридцять сім тисяч штук, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено чотирнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч сто одну гривню або шістсот сімдесят чотири долари. На восьмому місці двадцять лей тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Румунські королі. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих п'ятдесят шість сотих грам. Тираж один мільйон штук. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом сорок сім людей і було зроблено п'ятдесят дві ставки. І лот був проданий за двадцять дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень або шістсот дев'яносто сім доларів. На сьомому місці двадцять марок тисяча дев'ятсотого року. Прусія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто шість сотих грам. Тираж п'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі шістсот шістнадцять штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом шістнадцять людей і було зроблено дванадцять ставок. І лот був проданий за тридцять чотири тисячі одну гривню або вісімсот п'ятнадцять доларів. На шостому місці соверен тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Великобританія. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага вісім грам. Тираж тридцять мільйонів триста сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять одна штука. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять одна людина і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за тридцять чотири тисячі чотириста одну гривню або вісімсот двадцять п'ять доларів. На п'ятому місці одна лібра тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Республіка Перу. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага вісім грам. Тираж п'ятсот вісімдесят дві тисячі штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено дев'ять ставок. І лот був проданий за тридцять чотири тисячі п'ятсот дві гривні або вісімсот двадцять сім доларів. На четвертому місці соверен тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага даної монети сім цілих дев'яносто п'ять сотих грам. Тираж сім мільйонів сто п'ять тисяч штук. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом шість людей, і після одної ставки лот був проданий за тридцять чотири тисячі дев'ятсот гривень або вісімсот тридцять сім доларів.
На третьому місці десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Період правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Місце знаходження Миколаївська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за сорок тисяч п'ятсот дві гривні або дев'ятсот сімдесят один долар. На другому місці сорок лір тисяча вісімсот десятого року. Наполеонівське королівство Італії. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага дванадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих грам. Тираж сто п'ятдесят вісім тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і було зроблено тридцять чотири ставки. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч сімсот одинадцять гривень або тисячу триста тридцять шість доларів. І перше місце посідає рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року в пам'ять до сторіччя перемоги над Наполеоном у Вітчизняній війні тисяча вісімсот дванадцятого року. На реверсі напис старослов'янською або так званою дореволюційною мовою, що означає в сучасному перекладі «Славний рік минув, але не забудуться звершені в ньому подвиги». Цей вірш взятий з твору поета Федора Глінки і присвячений пам'яті героїв війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага даної монети дев'ятнадцять цілих дев'яносто одна сота грам, тираж двадцять шість тисяч п'ятсот штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом сто тридцять шість людей і було зроблено сто сорок ставок. І лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч гривень або тисячу п'ятсот шістдесят доларів.